О! Світла знов нема. Ну, але то діло поправиме. Є лампочка автомобільна світодіодна і звичайний автомобільний акумулятор. Світло є, треба би ще трохи й тепла. Би в хаті було тепло. Ну, але для того є кафельний п'єц, який наші люди мурують ще з часів бабці Австрії, так що якось не пропадемо. А ще тут оберігає спокій і дивиться, чи правильно я живу. Святий Миколай. Велика річ. П'єц вже трохи змучився, підкопчує. Але нічого, гріє досить добре. О, п'єці трохи прогоріло, набралося грані. Спробуємо заварити чай. Тиди. Закипіла. Життя продовжується. Поки нема світла, варто було б приготувати якийсь легенький сніданок. О, підсмажимо трохи сала справжнього карпатського пацючка.
Для того діла використаємо справжнє приватне залізо на шість дірок. Поки сало шкварчить, можна пофілософствувати. Хтось з експертів казав, що як будуть ділити тушу відгодованого Європу і Заходом руського кабана, то нам трохи дістанеться шерсти, кусень рейки і хвіст. О. Ну, тобто, так як кажуть, трильйона доларів на відновлення України стане. Але як повідав другий експерт, так як в нас є сорок мільйонів українців, і кожному компенс... як компенсацію за все треба виділити мільйон. Ото має стати Україні на відновлення і на всі ті компенсації. Має бути не менше сорок трильйонів доларів. А за то все мають платити москалі своїми багатствами, природними ресурсами, о, які мають йти нам на компенсацію. А вони самі мають жити за рахунок своєї праці, вчитися робити, а не грабувати навколишні народи. І так років два-три покоління, п'ятдесят, а може і сто років. А того ще одна стара технологія. Невеличкий чугунний п'єцик, який з часів Радянського Союзу називають буржуйка. Якщо не буде світла, то можна на ньому пізніше буде зроби-, розпалити в ньому вогонь і зварити обід. О, хтось стукає. Йде сусід, такий самий пенсіонер, як я. Зараз сядемо за стіл, вип'ємо децу за здоров'я воїнів. Він розкаже, що на фронтах, бо в нього є радіо на батарейках. Та й життя буде продовжуватись далі. Ти диви, і світло включили. Жиє Україна!